Дивіться сьогодні у випуску новин. Які питання увійшли до порядку денного десятої сесії Первомайської міської ради? Первомайські спортсмени продовжують здобувати перемоги. На Первомайщині розпочались політичні репресії.
Десята сесія міської ради мала вирішити безліч важливих питань, які не терплять відкладень. Серед них освіта, опалення, перейменування вулиць міста, земельні та адміністративні питання. Було заслухано ряд пропозицій і заяв від депутатів, деякі з них включено до порядку денного. Дехто із присутніх висловив невдоволення тим, що про певні проблеми вони чують від колег вперше, замість того, щоб детально їх обговорити на засіданнях комісій. Таким чином, преамбула до початку роботи над порядком денним знову затягнулася майже на дві години. Одним із найбільш обговорюваних на сесії було питання про перейменування вулиць. Депутати зачитали вступ до видання Українського інституту національної пам'яті про право на зміну назв об'єктів минулого і роз'яснення, з якою ціллю це робиться.
Змінити те, що сталося, поза нашими можливостями. Натомість мова про те, а що з минулого нам потрібно в майбутньому, що е, вартує передати від предків до нащадків. Деякі події ми повинні пам'ятати як е, пересторогу, таке ніколи не має повторюватися. Це слід назавжди залишити в минулому. Інше, навпаки, служить прикладом, на який варто орієнтуватися, прикладом, який може стати в пригоді наступним поколінням.
Це питання в черговий раз вирішили відкласти на потім через складність перейменування деяких вулиць. Таким чином, місто поступово втрачає своє право на визначення нових назв топонімічних об'єктів Первомайська, адже врешті-решт ці повноваження мають перейти до обласного управління. Крім того, присутні заслухали заяву одного з депутатів про обвинувачення міського голови у порушенні чинного законодавства, а саме в незаконному призначенні службовців на посади.
Міський голова призначила на посаду директора Центру надання адміністративних послуг Трощенко ще в травні дві тисячі дванадцятого року. Своїм розпорядженням міський голова Ромашко Людмила Григорівна призначила посадовця без проведення конкурсу та без проведення стосовно нього спеціальної перевірки, як того вимагає законодавство при призначенні на посади в органи місцевого самоврядування. Також міським головою порушено закон України про місцеве самоврядування в частині затвердження положення про Центр надання адміністративних послуг. Саме пункт четвертий статті п'ятдесят четвертої вищезазначеного закону вказує, Що положення про структурні підрозділи міськвиконкому затверджується виключно на пленарних засіданнях сесії міської ради. З першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року службовцям органів місцевого самоврядування, які є пенсіонерами, не виплачується пенсія, а Крощенко отримала пенсію, тому що не числиться службовцем органів місцевого самоврядування. Відбулося свідоме маніпулювання законом України щодо пенсійного забезпечення.
Останнім часом на слуху питання про можливість коледжів і технікумів міста отримати статус училищ або ж навпаки піднятися до розряду вищих навчальних закладів. Таким чином, середня ланка освіти в Україні може невдовзі зникнути.
Первомайська міська рада Миколаївської області констатує, що згідно з чинним законом України про вищу освіту та проектами законів про освіту, професійну технічну освіту, технікуми та коледжі поставлені перед вибором: або залишитись у вищій освіті та добудувати університети та готувати бакалаврів, або перейти в професійну технічну освіту. Фактично ліквідується освітній рівень, який забезпечує підготовку практикоорієнтованих фахівців середньої ланки.
У той самий час політехнічні училища повністю переходять на фінансування з міського бюджету. В результаті дехто з депутатів підняв питання про доцільність такої освіти для міста.
Я за те, що була така освіта, але геть на других умовах. Якщо це буде фінансування із місцевого бюджету, то, будь ласка, це повинно бути на договорній основі. На договорній основі. Мама з батьком привели дитину, бо її нема де діти. Цих три роки десь чи два роки треба їм десь перебути під наглядом. То, будь ласка, заключайте договір чи з місцевою владою, чи з освітою, чи з ким, на те, що вона після закінчення е, цього навчального процесу два роки прийде і відпрацює рік-два. А якщо не прийде і не відпрацює, то батьки повернуть кошти місцевому бюджету. Тільки на такому, на такій основі. А зараз вони взагалі, я ще раз повторю, в тому вигляді, якому є зараз ця е, е, освіта професіональна, вона не потрібна, вона не дає спеціалістів.
Однією із наболілих тем під час обговорення був низький температурний режим у школах і дитсадках. На сьогоднішній день значно зменшилась відвідуваність у навчальних закладах, так як у більшості з них температура до цих пір тримається на позначці тринадцять градусів. Тому від депутатського корпусу пролунала пропозиція розробити план продовження навчання влітку в допустимих для навчання умовах.
Є такі моменти, які ми не можемо вплинути. Наприклад, це діти випускних класів. Там чітко визначені терміни державної підсумкової атестації. Так само визначені терміни проведення зовнішнього незалежного оцінювання.
На цей процес ми з вами вплинути не можемо. Тобто для дітей середньої ланки, початкової школи, хоча в початковій школі так само йде державна підсумкова атестація, яка визначена законодавством в перші дні травня, там по дев'ятнадцяте, здається, в цьому році. Так що це дуже складно.
Після того, як всі додаткові пропозиції були взяті присутніми на озброєння, депутати нарешті перейшли до розгляду важливих для міста питань, що заздалегідь були опрацьовані та включені до порядку денного. А продовження дивіться у наступному випуску новин.
двадцять сьомого березня в місті Каховка відбувся відкритий турнір Херсонської області з національного виду спорту України «Хортинг» у розділі «Нокдаун хортингу», присвячений пам'яті воїна-інтернаціоналіста Анатолія Кусайко. Команда Миколаївської обласної федерації хортингу була представлена у складі семи спортсменів з Первомайська.
На даному турнірі було представлено чотири області: Дніпропетровська, Запорізька, Миколаївська і Херсонська. В складі Миколаївської обласної федерації по факту відвідали ці змагання сім спортсменів з запланованих чотирнадцять, тому що, скажімо, погода, хвороби скосили наших бійців.
Загалом тренер команди задоволений результатами спортсменів, адже, не дивлячись на малу кількість учасників, були здобуті призові місця.
Загальним результатом команди, в принципі, задоволений. Чому? Тому що рівень показали високий. Практично всі поєдинки були завершені достроково, якщо не достроково, то з явною перевагою над суперником. Кожен з спортсменів виконав всі поставлені перед ним задачі і приложив багато зусиль для того, щоб перемогти. Загальний наш результат – п'ять перших місць, одне друге, одне третє. В принципі, із семи спортсменів сто відсотків результат. Показник, в принципі, дуже високий. Я як тренер маю бути цим задоволений.
Первомайські спортсмени поділилися своїми розповідями про участь у цих змаганнях з журналістами телеканалу «Олта». Особливу увагу приділили проведенням боїв з конкурентами.
Ну, я готовился сильно, ну, напряженно, можно сказать. Я на каникулах ходил, вот это, ну, готовился каждый день. М, Ну, мы поехали там, и было всего у меня два боя. Первый бой я бился, ну, было тяжело. И где-то уже под конец боя я пробил своего участника, и он не смог продолжать бой. Второй бой, м, ну, был уже противник мой чуть повыше меня. Ну, мы уже бились там, м, было тоже тяжело очень. И тоже где-то так э, уже под конец я ему ударил в челюсть, и он уже так, ну, чуть тоже не мог, не мог продолжать бой.
Я дрался с мальчиком с Каховки.
И я с ним дрался, я, я его загнал до конца татами, а потом два раза в голову попал.
Також серед первомайських спортсменів є й такі, що взяли участь у такого роду змаганнях вперше.
Я изучал своих противников э, досконально, то есть первый бой они между собой дрались, у меня было два противника, кроме меня, в моей весовой категории. Как бы я изучал, э, как они дерутся, как один ведет себя, как второй ве- ведет себя. Я для себя сделал какие-то выводы, то есть как мне нужно драться с тем или другим противником. Ну, так как э, один мой противник э, другому отбил ногу, он не смог продолжать бой. И то есть я уже дрался только с одним.
Як зазначають спортсмени, було дуже важко під час підготовки до змагань, та все ж прикладені зусилля отримали гідний результат, тому планують в подальшому лише нарощувати перемоги.
Ну, как бы я с первых соревнований вынес как бы э, некоторые для себя уроки и буду сейчас эти уроки как бы э, изучать, и чтобы в дальнейшем не повторять как бы таких ошибок, которые были на этих соревнованиях. Буду тренироваться, буду достигать больших результатов, кроме чем вот это, то, что я достиг.
Тренер команди повідомив, наступні змагання, що відбудуться в місті Черкаси у квітні місяці, визначатимуть чемпіонів України з хортингу. А це означає, що первомайським спортсменам ніколи відпочивати і потрібно тренуватись більш сумлінно та зважено.
Нагадаємо, що нещодавно у місцевих ЗМІ була опублікована інформація про конфлікт далекого родича голови Первомайської міської громадської організації від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігоря Хімчака із головою Лукашівської сільради. Згідно із змістом розміщених матеріалів, політик якимось чином пов'язаний з цим скандалом. В результаті голова організації подав позов до Первомайського місцевого суду про наклеп. У боротьбі за справедливість Ігор Хімчак прибув на перше слухання міського суду, щоб впевнитись в належності ходу процесу.
Е, з- Ну, зараз будемо бачити, поки нікого немає, кроме нас. Е, Ну, я так щось е, думаю, що, мабуть, нікого й не буде. Е, Вони розуміють, що це була неправда, так, якщо м'яко казати. Тому в мене є дуже великі сумніви в тому, що вони навіть являться і на перше слухання.
Депутат від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зазначає, що нічого проти голови Лукашівської сільради особисто немає.
Ну, я так думаю, що е, го- за головою нашої е, Лукашівської сільської ради е, стоїть якийсь кукловод, який попросту її смикає за ниточки, і вона їх бігає, е, виконує його доручення. О. А так, е, як до неї, до людини, як до голови Лукашівської сільської ради, у мене не було і немає ніяких претензій особистих.
Ігор Хімчак впевнений, що такий наклеп має місце через помітне лідерство Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і носить політичний характер.
На мою думку, причина з- заключається в цьому, в тому, що Зараз партія «Батьківщина» набирає обороти, рейтинг, по, по останнім рейтингам лідирує серед усіх партій. Ну, я думаю, що ці всі репресії не тільки в Первомайську, а й в Миколаєві, Миколаївській області ще мають місце. І я думаю, що на цьому, мабуть, ще й не закінчиться.
Перше слухання в Первомайському міському суді було перенесено. Сподіваємося, що проблема, яка виникла, буде вирішена найближчим часом мирним шляхом.